Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вчора я звертався до нашого брата Вадима з проханням, щоб він мені ці читання літургійні прислав, бо я не мав до них доступу. І, звичайно, стараюся, говорячи проповідь, скажімо так, хоча не люблю того слова, якось прив'язуватися до тих біблійних читань, бо для того вони є. І для того є гомілія, щоб, власне, задуматись в першу чергу над читаннями, над Словом Божим. Але тут вони просто є, в принципі, дуже очевидні. В якомусь смислі тут от кожне то читання представляє якби якусь із таких граней святості святого Піо. Бо він є таким, величним святим, як такий діамант серед святих. І кожна грань чимось так от виблискує таким цікавим. Але ті речі, в принципі, очевидні. Ось перше читання. Хай не хвалиться сильний силою своєю, ані багатий багатством своїм. В якійсь мірі це співзвучно із останніми словами Євангелія, яку ми почули, де Господь про себе каже, а це можна віднести до отця Піо, я є лагідний, покірний серцем.
Він, власне, не вивищувався якимись тими своїми талантами, чи дарами, чи харизмами, чи харизматами, чи ранами Христовими на своїм тілі. Навпаки, він був прикладом великої, можна навіть так висловитись, хай Господь Бог простить, жахливої попросту покори. Тому що він переносив такі переслідування, знущання і насмішки, і утиски, які багатьом з нас і не снилися. А особливо важко йому було, тому що це було зі сторони співбратів, зі сторони церковних властей. А він з фантастичною попросту покорою вмів ці речі приймати. Ще одну таку грань його святості можна знайти у словах псалма, що благословлятиму Господа, який дав мені пораду. Я завжди маю Господа перед собою, Він по моїй правиці. В якійсь мірі ці слова можна віднести до отця Піо як до того в'язня конфесіоналу, як до сповідника, котрий, власне, від Господа отримував той дар поради для людей, які до нього приходили, практично для всіх. Він мав той дар бачення душ і їхніх проблем. І служив тим даром. Якщо сам дар – це була не його заслуга і не його святість, це був дар, але він тим даром служив. Бо сидіти у сповідальниці по 10, 12, 15, 17, а деколи по 19 годин на добу, гарно розпоряджався тим даром. Друге читання взагалі очевидне, принаймні те, до чого в першу чергу наші вуха, як би так би мовити, ловлять, а очі бачать, що я ношу на моєму тілі рани Ісуса. Ясно, що в першу чергу на ці слова якось наша увага керується, бо знаємо отця Піо як стигматика, як носителя ран Христових. Третє читання євангельське, про яке вже трошечки ми зачепили, але ще й інші слова приходять якось на думку. «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені». Може прийти при тих словах, власне, думка про цю лікарню отця Піо, про той дім полегшення страждань. Але по одному слову так на кожне читання якось сказавши, хочу вам признатися, що насправді ні про що з того я не хотів говорити. Точніше, хотів сказати про щось, чого нема в читаннях. Але щось дуже цікаве і важливе, що було в житті отця Піо.
А чому я хочу сказати про це інше? Зараз поясню. Святий Піо, як брат капуцин, брат менший капуцин, був ким? Духовним сином святого Франциска. Правильно? Правильно. Святий Франциск був простою людиною, але тим не менше залишив декілька таких творів своїх. Небагато, але дуже гарних, цінних, простих і геніальних. Наприклад, такими є його повчання. І от в одному із повчань святого Франциска він говорить, що ми, звертаючись до своїх співбратів, але по факту до кожного з нас це можна звернути, що ми дуже любимо, дивлячись на святих, чи то буде сам Франциск, чи отець Піо, чи будь-хто інший. Ми любимо, власне, прославляти святих, величати святих, молитись до них. Але не раз пальцем не поворухнемо, щоби пробувати жити, як вони. Є прекрасно, коли ми, як християни, вшановуємо святих. Є дуже добре, коли ми до них, разом з ними, через них молимося. Це добре. Але, мабуть, ще кращим, хоча труднішим, є наслідувати святих. Не просто на них дивитись і прославляти, а пробувати від них вчитися, пробувати щось взяти із цього святого. Але от в тих речах, в тих якихось чеснотах, в тих дарах, які ми згадали, і які були в отця Піо, і які можна десь от відчитати в тих біблійних читаннях сьогоднішнього свята, є такі речі, які ми або взагалі не можемо наслідувати, або це доступно тільки для декого, і то не дуже і не завжди, або навіть як доступно для всіх, насправді надзвичайно важко. Наприклад. Звичайно, ми можемо теж і маємо якось помагати людям нужденним, бідним і пробувати, помагати комусь як можемо. Але до таких грандіозних справ, як побудова величезної сучасної лікарні, навряд чи хтось із нас має такий дар. Скоріш за все, ні. Стигмати. Тут якби само по собі зрозуміло, що нам такий дар, можливо, і слава Богу, не даний. Бо певно, що ми, на відміну від отця Піо, не змогли б такий тяжкий дар нести.
Його така дивовижність у сповіді. Саме сповідання когось є доступне лише для цієї частинки церкви, для священників, але, напевно, ніхто із нас, принаймні тут присутніх, не може похвалитися, що він має такий дар, як отець Піо, що може наскрізь бачити душі і точно знати, кому що і як порадити. Часом нам це вдається, інколи ні. Самі знаєте краще від нас. Покора. Покора – ось це чеснота, яку, в принципі, всі ми могли би і мали би за неї змагатися і старатися вчитися покори. Це доступне для всіх. Але самі знаємо, як це трудно. Бо отець Піо потрафив пережити переслідування, а з абсолютною покорою і без жодних нарікань від представників церкви, від єпископів, від своїх, можна так умовно сказати, начальників в чині, в ордені, від співбратів. А ми деколи нервуємось на найменшу дрібничку якоїсь людини в маршрутці, начальника на роботі, дитини в хаті, чоловіка чи тьощі, чи ще когось. Ми не потрапляємо з покорою навіть не раз дрібних речей сприймати, якби ми мали такі терпіння, як він. Але це хоча б щось одне, чого можемо вчитись. Хоча знаємо, що дуже важко, я це сам знаю, я є страшно непокірна людина. І теж люблю побурундучати, побурчати, побунтуватися, то ми всі вміємо. Є одна річ, яка не згадана в цих читаннях, але дуже мені особисто близька. І тому я дозволю собі саме про це поділитись з вами. Бо в житті отця Піо була така річ, що йому, як ото в Євангелії сказано, прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це, тобто різні таємниці неба від мудрих і розумних, а відкрив немовлятам. Власне, один із дарів, для нас, певно, теж рідко для кого доступний, був отця Піо, що він із дитинства мав можливість отак напряму розмовляти, контактувати, спілкуватися з Ісусом, з Марією, зі своїм ангелом-хоронителем.
І робити це з таким дуже дитячим, простим довір'ям. І ми, може, не маємо такого дару, як він, бачити Ісуса, Марію, ангела-хранителя. Але тим не менше можемо навчитися тої довіри у спілкуванні з ними, не бачачи. І особливо я би хотів звернути увагу на таку побожність, яка була в отця Піо, таку рису його побожності, одну з багатьох, але дуже цікаву, яку, мені здається, нам, християнам, варто пригадати, бо ми про неї часто забуваємо. Отця Піо була така прекрасна риса його побожності, дуже велике таке довір'я до ангелів-хоронителів. І не тільки от до свого чи до своїх. Але, наприклад, от була така цікава річ. Отець Піо з одного боку був уже знаменитий на пів Італії, щоб не сказати на пів світу, а одночасно був замкнутий у монастирі, з якого він майже взагалі не виходив. А крім того, через різні ті церковні заборони, через те, що в його святості і дарах і стигматах були різні сумніви за час його життя, то до нього дуже часто не допускали людей. А навіть ті, котрі приїжджали, не всі могли добитися, добратися. А багато людей не могло приїхати. І він радив тим людям, які хотіли з ним порозмовляти, хотіли якісь свої болі, проблеми, труднощі, гріхи виявити йому, якби через нього Господу Богу, а не могли до нього добратися. Він з такою абсолютно дитячою довірою їм радив і просив їх. Каже, як ви не можете приїхати, прийти, добратись, пошліть свого ангела-хоронителя до мене. Попросіть його, він прийде і все розкаже. А я через нього вам пораджу. Багато ночей було, які отець Піо не спав, власне, через те, що він спілкувався з ангелами-хоронителями, які були прислані, які прийшли на прохання вірних. Я би хотів, щоб ми навчилися ось цієї риси Його святості, щоб ми згадали про те, що від хвилинки нашого хрещення кожен з нас має найкращого друга. І не важно, чи хтось із нас його бачив в дитинстві, бо це часто трапляється, Хтось ніколи не бачив. Але ми знаємо, що маємо ангела-хоронителя. Але не раз наше звернення до нього обмежується ранком і вечором, і то далеко не завжди. Ми, християни, не раз практично забуваємо, що маємо друга, який не просто готовий, який хоче допомагати, який готовий виконувати наші просьби. Тому сьогодні хочу дуже заохотити ось цю рису побожності святого отця Піо постаратись наслідувати, бо це насправді зовсім не важко. Чим частіше згадуйте про своїх ангелів-хоронителів, про те, що вони є, про те, що вони друзі, про те, що вони хочуть і можуть помагати, але не можуть цього зробити, як ми не просимо, бо шанують нашу свободу. Просімо, звертаємось до них при кожній потребі. Від маленьких потреб, коли ми згубили ключі чи документи, не бійтесь попросити ангела-хоронителя, він поможе. І до дуже великих духовних справ і проблем. Просіть його, звертайтесь до нього. Не бійтеся свого ангела-хоронителя, як отець Піо так досить чітко казав, посилати. Просити його, щоб він відвідав. Відвідав когось, хто є далеко від вас, хто, може, поїхав як біженець за кордон, хто, може, є десь на фронті, або просто далеко. Кажіть, ангеле-хоронителю, відвідай, будь ласка, мою дочку в Польщі. Глянь, будь ласка, на фронт до мого брата. Не біймося того. Просімо його, він з радістю буде це робити. І тому сьогодні, власне про це. Пам'ятаємо про своїх ангелів-хоронителів, шануймо їх, молімось до них, дійсно з ними розмовляємо, як з друзями, і не біймося, якщо можна так висловитись, давати їм доручення, просити їх про різні послуги, бо вони хочуть це робити. З радістю, від маленьких, дрібних і побутових до великих духовних і святих. І тому, так як отець Піо вчив багатьох людей, які хотіли до нього звернутися, а не могли, щоб посилали до нього своїх ангелів-хоронителів, теж так помолімося вашими думками і моїми словами. Святі ангели-хоронителі наші, просимо вас, відвідайте сьогодні отця Піо.
Привітайте Його від нас із Його святом. Представте Йому наші всі потреби і проблеми. І разом із Ним помоліться і сьогодні за нас, і кожного дня до кінця нашого життя. Амінь.